В нашій бригаді фізична підготовка є базою для бойової підготовки. І ми не працюємо окремо, ми працюємо як єдине ціле, як тандем. Доброго ранку. Доброго ранку. Як настрій? Добре, розпочнемо. Хорошо. Саме просте ранкова фізична зарядка, якою вона має бути. От у нас вона інакша. З периферії до центру. І зараз ми йдемо на ногу. На яку ногу? Ліву. На ліву спочатку. Правильно, на праве коліно. Протискаємо через берці, пальці і стопу. Простукали. Хорошо, розтирання, розминання. Вперед, вгору, назад, вгору. Для ранкового пробудження ми застосовуємо так звану смарт-гімнастику. Вона складається з трьох основних блоків: це розтирання, сама гімнастика суглобно-сухожильна і вправи на дихання. Хорошо, що ми робимо далі? Плечі, правильно, після шиї йдуть вниз плечі. Робимо всім тілом, тобто у нас працює зараз і коліна, і таз, да, і грудна клітка розкривається, і спина округлюється, також розпрямляється. З третього-четвертого дня я розпочинаю не тільки показувати і розказувати, а ще й перепитувати, запитувати, а що у нас далі? Це формує у них уже е, навик запам'ятовування, щоб вони не відбули тут і забули, що тут було, а понесли це з собою. Тому що це працює як е, тут, на навчальному місці, так і на бойових. Це я вам кажу зі свого досвіду. Поперек потрібно розігріти м'якими скручувальними рухами. Розминаємо, як пластилін гріємо.
Добре, що далі? Сам підхід е, заснований на принципі поступовості. Ми поступово збільшуємо навантаження. Звісно ж, є і ривки для того, щоб перевірити і психологічну стійкість, і фізичну витривалість. Але на початку треба їх підтягнути один до одного, щоб в цілому відділення або взвод був стабільно в середньому результаті. А далі можна вже вести вище, вище і вище. Саме так ми і працюємо. І робимо два. Не згинать коліна. Тепер на п'ятку, носочок вгору і на себе тягнеться. Всі нормально, правильно сидять, да? Хорошо. Носочок вгору і на себе. Добре. Другий. Ваша постура має лишатись рівною. Невеличкі присідання для того, щоб розігріти коліна. Що у нас наступне? Дихання. Дихання. Так, дихання. Щось здається не військове або для морських котиків. Ні, дихання – це основа життя. Знання, як можна відрегулювати свій стан за допомогою дихання, дуже важливе вміння. І ми не нехтуємо цим вмінням. Це важливо. У всі сторони наповнюємо. Почали. Ковальські міхи. Що таке ковальські міхи? Плечі не здіймаємо. Ми підготували повністю тіло, ми його розігріли, розім'яли, продихалися. Наприклад, після нульового вже першого дня була смарт-гімнастика, і ми зробили вибіг на три кілометри. Добігло менше половини рекрутів. Другий, третій день вправи на дихання дають своє, і четвертий день ми вже прибігли всі. Кожне відділення добігло повну дистанцію в повному складі. Нагадую основні лайфхаки нашого бігу. Біг підтюпцем, щоб у вас верх-низ не були порізні. Тіло виструнчується як одне ціле, як одна вісь. І трішки його нахиляєте вперед. Ви, грубо кажучи, ви вже не йдете, переставляючи ноги, а ви якби падаєте, підхоплюючи себе постійно нога. А якщо до цього ще додати оце підкручування, і тоді ноги ніби землю, ніби килим з-під себе витягують, не згинаючи високо коліна, тому що нам на невеличкому темпі не потрібно їх піднімати і перестрибувати. Да, ми учимось робити це такою прямою ходою, тому що на нас зверху буде багато броні, да, і воно буде шкодить, коли ми постійно будемо на неї губ-губ-губ-губ. На ривках то інша справа. Але зараз ми учимось маршу. Щоб вдих був коротший, а видих був довший. Те саме, що ми робили на третьому нашому диханні. І от після того, як ми повністю готові, ми біжимо. Біжимо.
Важливим є збереження строю. Нехай на початку це дуже повільно, але поступово-поступово ми додаємо прискорення, ми додаємо е, різні вправи на етапах, ті ж бьорпі.
Да, да, да. Так, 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 так. Раз. Два. Два. Три. Три.
І поступово-поступово фізичні кондиції і можливості рекрута, і не тільки одного, а всієї групи зростають і зростають.
Піхота! Сила! Піхоті! Слава! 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 Дякую за науку! Дякую за розуміння. Гарного дня, в дванадцять побачимось.